Останнє сердечко. Так, застряг я на цьому рівні. Так, вже спроба номер 152, напевне. Так, втрачаю сердечко. Вже 3 втратив. Нічого, о, вже 4. Нічого ще не зробив, а вже 4 сердечка втратив. Так, тут десь. О, тут є цукерка. Добре. Відновив усі сердечка, просто потрачено купа часу і знову втратив життя. Це рівень для мене справжнє випробування. Не знаю, чи вдасться його пройти. З такими темпами, як я граю. Поки що нічого не вдається. Падаю в провалля, втрачаю сердечки. Ось вже втратив 4. Так, зараз, надіюсь, візьму додаткове життя. На всякий випадок буде ще хоч одна спроба. То ще якщо вдасться взяти. У мене залишилось останнє сердечко. Наткнусь на жабу, наприклад. Чи ще на когось і все. Життя втрачене. Але не вдається мені цього разу взяти. Так, збираю монетки. Так, тут треба уважно. Так, чим ми те вбиваємо? Горохострілом. І настрибнув.